Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На аеродромі Оленя знайшли мертвим зрадника пілота із Житомира. Відомо, що у 2014 році Андрій Вороненков зрадив присязі та, служивши в Криму, перейшов на бік ворога. В Житомирі у пілота залишилися старенькі батьки та брат. Відомо, що льотчик неодноразово бомбардував у складі ескадри своє рідне місто, прекрасно знаючи, де знаходяться всі важливі об'єкти, адже виріс там. Крім того, його ескадра наносила удари по військових, в тому числі 128-ї бригади. Сьогодні близько 5-ї ранку, змінюючи вахту, днювальні знайшли його поблизу ангарів із вогнепальним пораненнями. Журналісти намагалися зв'язатися із батьком пілота, проте рідні на зв'язок не виходять, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Крім того, в 4-й ранку пролунали вибухи на аеродромі Шайковка, на якому базуються в тому числі і передані Україною бомбардувальники Ту, де служать в тому числі й українські пілоти, які зрадили присязі. Таких було небагато, але факт залишається фактом. За попередніми даними, безпілотники «Стриж» повністю рознесли аеродром. Також загинули двоє українських пілотів-зрадників, які перейшли на бік ворога ще у далекому 2014 році. Самі пілоти з Криму, вони вирішили, що Росія – це краще, надійніше і дорожче, тому своє життя продали так дешево. Вони за штурвалами бомбардувальників атакували мирні міста України, які ще до 2014 року вважали своїми. Карма таки прийшла, пишуть телеграм-канали, обіцяючи публікувати імена зрадників згодом. Також пошкоджені декілька Ту-160 та 95. Невідомо, чи вони зможуть знову піднятися в небо. В той же час російських пілотів та пілотів-зрадників не тільки шукають на території РФ. Американські зенітно-ракетні комплекси «Патріот», які передали Україні для захисту від російської агресії, матимуть додатковий психологічний тиск на російських пілотів. Про це в інтерв'ю Ліга.нет розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Військовий зазначив, що ЗРК «Патріот» не будуть ставити на кордоні з Росією, бо тоді вони будуть потрапляти в зону ураження російської артилерії. Тому комплекси будуть розміщувати віддалено, але однаково вони можуть стати дієвим аргументом навіть із точки зору психологічного тиску на ворога. Пілот Су-35, знаючи, що він потенційно перебуває в зоні досяжності такої системи, уже колінки будуть труситися, він буде реагувати на це фактора самозбереження. Він думатиме: я ту бомбу раніше запущу на 10-15 кілометрів, хто там буде знати, ну і впаде вона десь там у Білгороді. А якщо комплекси почнуть ще їх нищити, я думаю, таке станеться, сказав Ігнат. Однак лінія зіткнення є дуже довгою, а «Петріот» надійно може діяти в радіусі 100-150 плюс кілометрів, зауважує речник повітряних сил. Тому таких систем, а також європейських далекобійних ЗРК САМП-Т треба більше. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.